Та не будьте ж ви такими наївними. Чи ви думаєте, там в Європі чи в Америці медом намазано, що всі там гроші роздають направо-наліво? Там навіть якщо ти більше заробляєш, то для того і зроблена прогресивна шкала оподаткування, що більше заробляєш, то більше і платиш, більше заробляєш, більше платиш. Нема такого, щоб ти мог собі там в достатній мірі відкласти грошей. Там так все зроблена система, щоб тобі вистачало для середнього прожиткового мінімуму, скажімо так. Якщо не вистачає, допомога тобі допомагає. Ну, звичайно, в прогресивних економіках є можливість держави допомагати простим людям. В Україні немає можливості, да, ми ж не споримо, що в Україні гірша ситуація і з роботою, і з зарплатами. Але і в Україні можна достойно заробляти. От зараз у мене сестра робить ремонт тут у нас на районі в Києві. І зарплати у тих самих плиточників, електриків, ну по дві з половиною, по три тисячі євро. І ти попробуй ще запишися до нього, там ще черга на тижні, тижні, місяці вперед. Так що я думаю, що і в Україні можна достойно заробляти. Але ж потрібно мати якийсь і хист, бо не всіх руки з плеч, як то кажуть, виросли. А сидіти просто на дивані і думати, що там тобі хтось принесе гроші, ну такого ж не буває.